Всім привіт! Сьогодні 21 липня, Київська область, місто Біла Церква. Знаходжуся на ділянці, де проживала моя бабуся. Тут в неї посаджений виноградник мною. Один кущ садили ще до мене, Лідія, яку я перещепив на кишмиш Юпітер. А інші всі остальні — це Кодрянка, кишмиш 342, Надія Азос і ще мармеладочка у голуба я пересадив. Вони тут ростуть, я доглядаю з мінімальним доглядом. Обробки роблю, як правило, перед цвітінням, після цвітіння. Цей рік я робив обробки Магнiкур фiно, Флінстар і Топаз. Це було до цвітіння. І цими самими препаратами я робив після цвітіння. Зробив я одне підживлення. Якраз пройшло 3-4 дня спеки, я підживив майстер 3 18, 1 грам на літр по 30-40 літрів під кущ. От, і після того, як закінчилась жара, я вирішив приїхати і пройшло десь 7-10 днів приблизно. І я вирішив пролити ще виноград, бо я його нічим не підживлюю тут. Одну-дві роблю підживки. От. Як є час, це я все роблю. Приїхав я і взяв я для підживки майстер 3.1138. Вирішив додати 2 грами на літр. Як правило, я додаю 1 грам на літр. Вирішив додати 2 грами на літр. Пролив, а потім, ну, як проливав, дивлюся, чомусь лежить грона одна збита під виноградом. Ну, як грона, як фрагмент грони. Отак він валяється, і тут ніхто не ходить, і думаєш, а що це таке? І я зразу подумав, а напевно це був град. От, я подивився на лист, а лист отакий ось, в дірках. В дірках, і я спочатку вирішив обробити хімічними препаратами, так як тут навантаження ягоди, ну, дивіться, така завязь Юпітера, він трошки повисипався, різні грони. От. Різні грони по красоті. Є, бачите, повна грона. Ось дві на пагін, дивіться, яка краса. От. І отакі є по три на пагін. Ну, є на що подивитися. Інші такі різні є. Різні є.
І рихленький геть. Ну, він мені цікавий, я його або посушу на кишмиш, або він у мене піде на вино. В тому році я робив вино полуничний плюс Юпітер. От. І цей рік буде щось схоже на це. От. І після таких випадків, коли лист, виноградник ваш пошкодив град, його необхідно обробити для захисту від хвороб. І ось дивіться, грона було пошкоджено градом. Де більше, де менше, де грона відкрите. Град ішов із заходу на схід. От бачите, ось як порозбивало. Такий непоганий був град. От моя ділянка, мій будинок знаходиться 4 кілометри звідси. І в нас пройшовся легесенький дощик, просто прибив пилюку. От. І все. Дивіться, яка краса. Прибив пилюку. От, нічого такого, слава Богу, не було. А тут я вирішив випробувати препарат Iзокур. Я ним працював в тому році, це біопрепарат. От. Біофунгіцид. От. І так як на Юпітері багато хто знає, сіра гниль може сісти на оці частини коло ягодки. От, і потім ягодка відсихає, так якби як перетяжка нібито. І хочу перевірити, він в здоровому стані, виноград. От, в здоровому стані. Ось бачите, як на пагоні. Тому і майстера 2 грами на 10 літрів, що ненормований. Хочу побачити, що він чи витягне. І ще хочу йому дати по листу добриво калійне, Новалон 3-11-38. От. І побачимо, чи буде проявлятися сіра гниль по самих гронах, як буде далі вести себе лист, чи буде ураження мільдю, оїдіум, чим завгодно. От. І обробку я цю зроблю. Ну, у нас погода така, що показує, що можуть бути дощі. Ну, тиждень такий, що показує, ну, такі невеличкі, а так, знаєте, як пройде, побризкає чуть-чуть і перестане. Ну, такий, скажімо, може створитися інфекційний фон якийсь. От. І потім я по можливості, ну не по можливості, хочу постаратися, щоб через тиждень зробити ще обробку ізокуром. Дві обробки зроблю. От. І препарати біо, вони захищають, ну, в супер класному варіанті, це коли йдуть дощі і все, це, напевно, 5 днів. Якщо погода буде більш-менш, скажімо так, чудова і не буде ніякого, ну, сухо буде, тут він добре провітрюється, то, я думаю, 7-10 днів. От, для біопрепарату це добре. Якщо у вас ультраранні сорти і така склалася схожа ситуація або необхідно обробити, це перевірений препарат, він в аптеках продається, продається в інтернеті. Йодид калія. 4 грама на 10 літрів. Він припалює добре мільдю на молодих листах, от, бо на старих листах він вже лист не пробиває. От, а на молодих листах він може сісти і він дуже добре припалює. 5 грам на літр я давав, 5 грам на 10 літрів я давав, це щоб від сірої гнилі. І все воно більш-менш добре працює. От оїдіума і от сірої гнилі це профілактика. Я не бачив, щоб там він якось себе... Ну, не було в мене таких моментів, щоб... Ось дивіться, який листочок красивий, зломаний. Дивіться, це град. От. І, скажімо так, не було в мене такого, щоб там якась був спалах там оїдіуму, і я біопрепаратом працював мільдію. Було таке. Я працював, пройшов, наприклад, дощ, і я зразу бризкаю йодидом калія або біопрепаратом, скажімо так. Зараз йодида калія в мене мало, в тому році я працював ізокуром. От. Нічого такого не помічав. От. Але, скажімо так, в мене теж Юпітер росте на власних коренях і прищеплений на Лідію, то отаких іменно вражень сірою гнилью практично я не помічав. Були одиночні ягідки, але так, щоб масово не було, бо на цій ділянці в минулий рік було процентів 20-30 ушкоджень. От. І зараз я хочу обробити. І, наприклад, в себе я зробив обробку препаратами хімічними. От, препаратами за 20 днів до достигання. Це був Магнікур фіно, це був Флінстар. Флінстар має двохкомпонентну, дві діючих речовини, одна з них від гнили захищає. І ще я зробив І ще був топаз. От, і також я додав магній. Обробив магнієм, тому що йде знову нестача магнію. От, і один вам покажу момент, коли лист, нижній лист передчасно старіє. Ось ви бачите, передчасне старіння листа — це нестача магнію. Тут, в принципі, отак він проявляється, і на одному кущові дуже-дуже важко відрізнити. Ну, оце гарний прояв нестачі магнію. От. Ну, це буде пізніше, поки що робимо такий захист. От. І препарати за 2 тижні, які можна використати у вас на ділянці, це Магнікур Сенсейшн і Магнікур фіно. Тут іде 10 днів до достигання, іде 16 мл на 10 літрів. Тут іде 3,5. По опису іде 1,5, 2,5 на 10 літрів. Тобто це йде на 15 літрів. От, якщо так цього давати 3,5 на 15, а цього препарату давати тоді 24. От. Ще такий купив препарат, іменно більш для кісточкових, але він також йде фунгіцид цей Ревіона від оїдіуму на винограді, новинка від BASF. От, не знаю, наскільки новинка, але по своїй дії на хворобу він дуже, дуже гарно описано. Побачимо, ну, може пізніше більш буду на кісточкових провіряти, бо в цьому році вже на винограді точно не буду його перевіряти. Короткий, короткий термін дії до 2 тижнів на винограді. От. Так що, якщо у вас сорта або форми, які раннього терміну, ви, і залежно від вашого регіону, ви можете використовувати препарати за 2 тижні до збору. Ви кожен орієнтуєтеся, бо в нас збір починається, це на Спаса, це 19-20 серпня, а по цьому році на 10 днів раніше все йде, то це буде відбуватися на 10 днів, це буде 10 серпня. Тобто, скажімо так, я зробив впритик за 20 днів до дозрівання хімічну обробку. Наступні будуть тільки біопрепаратами. От. Так що зараз я оброблю, і потім після цього, як пройде певний час, я вам відзвітую, скажу, бо склалася дуже, дуже така ситуація, що якраз можна це все перевірити. І після того, як пошкодив град, і після того, як пошкодив Ось, бачите, мільдю на листочку чуть-чуть. От. Після того, як пошкодив град і іменно захист, якраз коли все чисте, можна перевірити, бо прояв сірої гнилі у себе на Юпітері на одній гроні я бачив. Іменно було небагато, а просто такого 2-3 ягодки раз, і вони вже в'януть, і дивиться, тут коричневеньке, все пошкоджено. От. Тобто чудовий варіант. Зараз перевіримо. Всім дякую, хто додивився до кінця. Хай вам щастить. До побачення. Мирного неба всім.